Квадратні рівняння. По-перше, загальний вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, а не дорівнює 0. Ось в такому випадку рівняння квадратне. А, b і c коефіцієнти, а завжди перед х квадрат, b завжди перед х, це вільний член рівняння, не перед чим. Тобто рівняння може бути в іншому порядку записане, але завжди коефіцієнти розміщуються тільки так. А перед х квадрат, b перед х. Добре, які можуть бути квадратні рівняння? Види квадратних рівнянь. Неповні. Тобто це ті, в яких якихось доданків не вистачає, або одного, або двох. Тобто це коли немає коефіцієнта b, b дорівнює 0, а c не дорівнює 0. Тоді рівняння виглядає так. Ax квадрат плюс c дорівнює 0. Другий вид неповних квадратних рівнянь – це коли b не дорівнює 0, а c дорівнює 0. Тоді воно буде виглядати ось так. Ax квадрат плюс bx дорівнює 0. Тобто немає третього доданку. І третій тип – це коли b рівне 0 і c рівне 0. Одночасно. Тоді рівняння перетворюється в ax квадрат дорівнює 0. Тобто є тільки один доданок. Всі вони розв'язуються розкладанням на множники, крім останнього. В останньому завжди х дорівнює 0, без варіантів. Тут не треба застосовувати дискримінант чи теорему Вієта, нічого такого робити не треба. Друге – це повні квадратні рівняння, коли є вже три доданки. І тут окремо відділяються зведені квадратні рівняння, тобто це квадратні рівняння, в яких перший коефіцієнт а дорівнює одиниці. І тоді вони виглядають трошки по-іншому, записуються. Х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. Так, це зведення, коли перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Так? Друге, це просто повні рівняння, так? Ну, не зведені, які просто мають той загальний вигляд, який ми записали з самого початку. І для всіх цих рівнянь є свої способи розв'язання, так? Добре, давай запишемо способи розв'язання квадратних рівнянь, всі, які пригадаємо. Спочатку запишемо, нагадаємо дискримінант, тобто це саме загальний спосіб розв'язання. Навіть не всі квадратні рівняння можна через дискримінант розв'язати, якщо вже дуже хочеться. Але це нераціонально. Значить, перше буде формули коренів.
Тобто квадратні рівняння унікальні тим, що їх розв'язання зводиться до арифметичних дій із числами, із коефіцієнтами. На відміну від розв'язування лінійних рівнянь, яких треба переносити доданки, зводити подібні доданки, виконувати там якісь ділення чи ще щось таке. Так? В квадратному рівнянні цього робити не треба. Якщо воно вже має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, тобто в стандартному вигляді записане рівняння, то далі робота йде чисто з числами а, b і c. Так, а, b, c коефіцієнти і визначаємо дискримінант. Як визначається дискримінант? B квадрат мінус 4ac. Одразу, коли ми знайшли дискримінант, то ми аналізуємо, скільки розв'язків буде мати рівняння. Якщо дискримінант більше нуля, то буде два розв'язки різні. Х1 не дорівнює х2. Тобто х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділений на 2а, а х2 визначається, як формула відрізняється для другого корня. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділене на 2а. Ось, оце формули коренів рівняння, в якому дискримінант більше нуля. Так, якщо ж дискримінант рівний нулю, то один корінь або два однакових. Х1 дорівнює х2. І визначається цей корінь короткою формулою. Тобто, якщо дискримінант рівний нулю, і подивитися на формули коренів, які ми записали, то в нас вийде так, що в цих двох формулах і тут, і тут дискримінант буде 0, правильно? Будуть відрізнятися ці формули, якщо замість дискримінанта написати 0 в ці формули.
Ні.
Плюс 0, мінус 0, немає різниці, додати його чи відняти. Тому формула буде без корня з дискримінанта. Тобто це буде дорівнювати мінус b поділене на 2а. Бо корінь з дискримінанта тут 0. Ось отак визначається корінь рівняння квадратного, якщо дискримінант рівний нулю. І якщо дискримінант від'ємний, менше нуля, то що ми маємо? Під корінь квадратний можна від'ємне число записати?
Ні.
Не можна, бо корінь з від'ємного числа не добувається. Немає такого числа, яке в квадраті получилось від'ємне. І тому в цьому випадку ми просто взагалі не можемо розв'язувати рівняння, воно не має коренів. Х належить порожній множині.
Ось, оце формули коренів. Пригадали. Так, це саме загальний підхід до розв'язання квадратних рівнянь. Друге, тепер повторимо теорему Вієта. Я нагадую тобі, що вона зручна для зведених квадратних рівнянь. Це навіть не сама теорема Вієта, якщо вже зовсім точно, а обернена теорема до теореми Вієта використовується при розв'язанні квадратних рівнянь. Але вже оскільки іншу ми пряму і не використовуємо при розв'язанні рівнянь, то її так і називають просто теорема Вієта. Значить, для зведених рівнянь. Тобто, коли перший коефіцієнт одиниці, тобто х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. Значить, повинно виконуватися для коренів квадратного рівняння дві рівності. Добуток коренів повинен дорівнювати q, а сума коренів повинна дорівнювати мінус p, тобто числу протилежному до другого коефіцієнта. І якщо це виконується, то корні знайдені. Тобто це розв'язування підбором. Беремо якісь числа, підбираємо під ці дві умови. Третє, що ми пригадаємо, це властивості коефіцієнтів. Тобто це коли можна рівняння взагалі усно розв'язати. Це в тих випадках, коли в рівнянні коефіцієнти утворюють певні властивості. Перша властивість. Так, маємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Якщо ти подивився на коефіцієнти і побачив, що їх сума а плюс b плюс c дорівнює 0, то перший корінь одразу усно визначається як одиниця. А щоб знайти другий корінь, треба c поділити на а. Тобто одну дію треба тільки виконати арифметично, щоб розв'язати в такому випадку рівняння. Оце перша властивість, якщо сума всіх коефіцієнтів дорівнює нулю. І друга властивість, так само про квадратне рівняння. Якщо сума крайніх коефіцієнтів дорівнює середньому коефіцієнту, то перший корінь буде мінус 1, також усно виписується. А щоб знайти другий корінь, треба мінус c поділити на а. Тобто ми маємо корні протилежні до тих, які отримаємо формули, протилежні до тих, які ми маємо в першій властивості. Мінус 1 і мінус c на а. Оце властивості коефіцієнтів. В принципі, цього достатньо для того, щоб розв'язати будь-яке квадратне рівняння, якщо воно не, його розв'язання не виходить за межі якогось там стандарту. В принципі, достатньо. Тому ми можемо просто розв'язувати тепер.